Колись почув таку аналогію в тему тіла, душі і духу. Дуже цікаво. Значить, можна розглядати тіло як комп'ютер, який там щось може потенційно робити, або не може, який там стоїть, застаріває морально, фізично, або трудиться на якісь там задачі. От, має якусь там базову систему вводу-виводу. Коротше, таке потенційно потужний комп'ютер, який от в основному стоїть без діла. Або функціонує там по мінімуму, крутить якісь там рекламні ролики. Коли появляється зв'язок з душею, це по аналогії, коли ти включаєш комп'ютер, включаєш його і запускаєш операційну систему з її там базою даних, з реєстрами попередніх запусків, там, з якимось програмним забезпеченням, стандартним, нестандартним, десь там встановленим кимось чи тобою. От, і ти вже можеш локально якісь там програми виконувати, якісь задачі вирішувати. От, якщо підніматися, ну і програмне забезпечення буває там свіжим, старим, піратським, власної розробки. Там ті бази даних можуть бути різної бази знань, різної величини, там, різного вмісту. Якщо підніматись до рівня духу, то це вже комп'ютер з підключенням до інтернету, до тих глобальних програм, баз знань, всяких, з якими можна вже віддалено працювати, а не просто локально. Можна працювати на якісь глобальні задачі вирішувати, якісь <laughs> спільні ресурси, доступ до спільних ресурсів і обчислень. От. І так само встановлювати програми або з ними віддалено працювати. От. От так то.